Отже, вітаю вас, друзі! Це подкаст «Комірчина під сходами» і його ведучі Наталія
та Андрій.
І подивіться, що в нас тепер є. У нас тепер є ілюстрація нашого подкасту.
Woohoo! Amazing!
Тут зображені ми і наша кицька.
Яку, між іншим, звати Джині.
Джині автор тої самої Джині з книжок.
Але при цьому вона не рижа.
Та, до речі, сьогодні я розповідала жінці одній, що мою кішку звати Джині. Вона така: то в тебе руда кіцька? Я така: ні, чорно-біла. <laughs>
Наразі все логічно.
Ну, я не бачу, якби, пробілів в логіці. <laughs> Мені здається, це доволі логічно. Я ж ми назвали кицьку Джині не тому, що вона руда, а просто тому, що нам подобається персонажка Джині, яка вона крута. І наша кицька теж доволі крута. Отже, в минулий раз ми зупинились на моменті, на кінці шостого розділу, коли наші герої потрапляють вперше в Гоґвортс. І попереду їх чекає сортування по гуртожитках. В замку нас зустрічає МакГонагал, і я дуже люблю МакГонагал, мені здається, що вона тут найбільш з усіх схожа на реальну вчительку. Вона справедлива, вона чесна, вона адекватно себе поводить.
А ще вона, певно, перетворюється на кішку.
Ну, це якби не впливає на її здібності вчительки. Якщо порівнювати її з іншими вчителями, то в неї такий вайб вчительки точно. Вона, типу, сувора, але вона справедлива. На відміну від там Снейпа, який дуже себе дивно поводить з дітьми.
Та да, і підіграє Слизерину. Не може, чого він не може бути, ну, тобто, чесним, як от Дамблдор, наприклад, який не розкидується очками направо і наліво. Балами.
<laughs> Ну, Снейп, він... Я не знаю, Снейп просто нам показують, що Снейп, типу, ображений на Гарріка за те, що він ненавидів його батька. Але по факту Снейп погано ставиться не тільки до Гарріка. Він дуже погано ставиться до Невіла і дуже погано ставиться до Герміони.
Це правда.
Загалом нас тут знайомлять з тим, що їх будуть ділити на гуртожитки, яких є 4. Це Гриффіндор, Гаффлпаф, Слизерин і
Рейвенкло.
Рейвенкло.
І ми дізнаємося, що Гаррі був впевнений, що їх зараз поведуть на якесь смертельне випробовування. Тому що він ще сам думає в якийсь момент, що от зараз зайде професорка МакГонагал і може завести його на загибель.
Так, ми знову бачимо, що ніхто не знає, як буде проходити сортування, що трошки йде в розріз з логікою, враховуючи, що типу, там багато хто ріс в сім'ї чарівників, і, очевидно, вони мають знати, як відбувається сортування. Ну, тобто, я розумію, що Рона обманювали Фред і Джордж, але в Рона, вибачте, ще дофіга різних родичів, <laughs> які могли йому розказати, як це відбувається. Мені здається, що всім цікаво. Всі, хто знають, що в Гоґвортсі є якісь гуртожитки, всі хочуть дізнатись, як саме ти туди потрапляєш.
Так, варто ще додати, що, ну, знаючи Хогвартс, то цілком можливо, що їх могли повести дійсно на якісь смертельні випробовування. <laughs> Що це вже не така фантастика. А на рахунок того, що інші рідні не розказують про сортування, а раптом їх заставляють підписувати NDA до якогось віку, що вони не заспойлерили своїм дітям.
Так, можливо. І поки всі учні чекають сортування, чекають за дверима, з'являються привиди, з якими ми теж знайомимось вперше в цій книжці. Їх багато, вони всі прозорі. Потім ми дізнаємося, що серед привидів є також привид, який викладає.
Професор Бінс.
І це цікаво, чому тоді чарівний світ не експлуатує повні тих привидів, які живуть вічно, не вимагають їжі і сна, я так думаю.
І зарплата.
<laughs> Ідеальні працівники. Ну, тобто для розумових всяких, розумової праці це достатньо. От, викладач.
То.
І, до речі, на рахунок гуртожитків. От в них є Слизерин, до якого всі ставляться, не дуже, тому що, типу, там вчились всі погані чарівники. Але при цьому ніхто не думає чомусь, що якщо за якихось причин зі Слизерину виходить більше поганих чарівників, ніж хороших, можливо, цим дітям треба інший підхід. Можливо, їх треба по-інакшому виховувати, щоб вони не ставали поганцями. Ну, типу, поставити там очільником Снейпа, так собі взагалі варіант.
Ну так. Можливо, саме в цьому і корінь проблеми.
Але, може, це, знаєш, інший бік толерантності, коли ви толеруєте поганих чарівників.
Погані чарівники теж мають право на існування.
Погані чарівники теж люди, так? Ну, далі ми бачимо, як всіх дітей ведуть же в зал до сортувального капелюха і, власне, починає відбуватися церемонія сортування. Ми бачимо, що Герміона потрапляє в Грифіндор, що Мелфой потрапляє в Слизерин.
І що сортуванням займається капелюх. Теж річ, яка не вимагає ні їжі, ні сну. <laughs> І може виконувати роботу. Хоча доволі безглузда робота в неї, ну, але то вже інше.
Що є, то є. Але чого безглузда? Ж треба комусь сортувати.
Ну, взагалі, сортування так собі виглядає, бо учнів ділять за якимись ознаками, і це вже не супер, особливо для школи, особливо коли у вас є цілий гуртожиток, де ви виховуєте розумників. І це, мені здається, не супер добре на них відображається, на їх навчанні, на тому, як вони себе в суспільстві потім бачать. Бо ти ніби, ну, тобто нам іноді здається дуже дурним те, що в 16-17 років ти маєш обрати собі університет, а тут від дітей, яким 11 років, вимагають, ну, зрозуміти, хто вони, як вони себе відчувають, чи сміливими, чи працьовитими, чи хитрими, чи розумними. І Гаррі не дарма думає, що, ну, він не відчуває себе ніким з тих факультетів, він відчуває дуже сильний страх.
Але при цьому потрапляє в Грифіндор.
Він потрапляє в Грифіндор, тому що він не хоче в Слизерин.
Та, ну він робить цей вибір.
І після церемонії сортування Дамблдор виголошує свою промову «Бовдур, булька, кулька, круть», і всі починають їсти.
От я б хотів тут уточнити на рахунок цього, тому що Дамблдор, мені здається, міг бути ідеальним ведучим на корпоративах, чи знаєш, чи якісь весілля <laughs> вести з його вмінням робити промови. Або ж, він мені нагадує типового персонажа з Твін Пікса. Ну, мається на увазі, що там якийсь житель підходить, говорить якусь незрозумілу річ, типа сови не ті, ким здаються, і там, не знаю, і йде. Так само Дамблдор в якийсь момент просто говорить щось незрозуміле.
Але в Твін Піксі сови не тим, ким здаються, це не пусті слова. А Дамблдор просто дійсно говорить набір слів, чисто щоб не затягувати цю промову, щоб всі вже почали їсти. Далі всі їдять їжу, яка неочікувано з'явилась на тарілках, там супербагато всього, різні британські страви, чого доволі багато насправді в книгах про Гаррі Поттера. Там дуже багато про кухню, дуже багато про їжу, і це величезна частина книжок про Гаррі Поттера.
І тим часом наші герої, грифіндорці, обговорюють, з яких вони сімей. І <laughs> найулюбленіший мій момент – це те, як Невіл розповідає, що його там родичі боялися, що в нього немає ніяких чарівних здібностей. І цей дядько Елджі, який просто знущався над дитиною.
Булив його.
Ну, <laughs> не просто було, він намагався його вбити, якщо чесно. То його скинув кудись в річку чи в озеро, то з вікна да, головою вниз просто.
З балкона головою вниз.
Що це таке?
Це прекрасна сімейка, і мені знову ж таки подобається, як там в цьому магічному світі, знаєш, слідкують за вихованням дітей.
Та, починається зі школи, тому що потім, після того, як всі поїли, Дамблдор встає і говорить, що не можна ходити в ліс. Хоча, якби, якщо не можна ходити в ліс, то, можливо, дітям не варто просто сказати, що не можна туди ходити, а обгородити його якимись чарами. Ви ж чарівники, блін.
Хоча б сітку начаклувати.
<laughs> І також каже, що не можна ходити на третій поверх, бо там можна померти страшною смертю.
Жахливою смертю.
Нагадаю, що Гегрід на початку казав, що Гоґвортс – це найбезпечніше місце в усьому світі.
Але не для дітей.
<laughs> Не для дітей.
Ми хочемо на цьому наголосити. Ну, але якщо так подивитись, то Хогвартс веде себе як типічний Хогвартс, та якби все там намагається тебе вбити.
Мені подобається ще після всього, після трапези, після того, як Дамблдор виголосив промову, наостанок всі співають пісню під свій мотив, який вони обирають.
Хтось міг під Брітні Спірс щось собі виспівувати.
Так, спробуй під Брітні Спірс заспівати цей віршик. Гоґвортс, Гоґвортс, гостроворсий Гоґвортс, просимо уклінно вишколити нас, мудрих і тупеньких, лисих і глухеньких, шмаркачів, що йдуть у перший клас. Дуже гарно по відношенню до маленьких дітей.
З повагою ставляться до майбутніх учнів.
В наших головешках ще гуляє вітер, і засохлі мухи по кутках лежать. <laughs>
Це прекрасно.
Там на всі предмети місце віднайдете, бо в порожній горщик легко все запхать. Дай, будь ласка, Гоґвортс мудрості своєї, і про все таємне чесно розколись. Не лінуйся, чемним будь, нас учити не забудь, не згорить наш мозок, не журись. <laughs> Це прекрасно, я вважаю.
Після того, як всі учні поїли, староста поведе їх до гостьових кімнат кожного, ну, для кожного гуртожитка.
Ось. І під час цього ми знову ж таки знаємо і бачимо, наскільки Хогвартс безпечне місце, де є, я не знаю, 142 сходинки, де двері, які насправді стіни, в які не війти, чи сходинки, які зникають. Тобто все таке враження, що і хоче тебе якось вбити.
Та, і при цьому всі ці common room, ну, тобто гостьові кімнати, вони всі розташовані в секретних місцях. І гостьова кімната Гриффіндору знаходиться за портретом гладкої пані, якій потрібно ще сказати пароль. І при цьому вона, типу, замаскована, тобто це секретне місце, про яке знають тільки гриффіндорці. Невідомо, як взагалі цей секрет може зберігатись, якщо чесно, якщо всі секрети не можуть зберігатись так довго, як живе Гоґвортс.
І тут ми взнаємо, що Хогвартс не настільки безпечне місце.
Ми це знали вже давно, давніше, ще коли вони на човники сіли, <laughs> ще коли їм роздали квитки, на яких не позначили, як саме потрапити на платформу. Ще коли цей Дамблдор, сказав, що не можна ходити на третій поверх в тій самій школі.
Четвертий.
Четвертий.
Четвертий, якщо не хочете померти жахливою смертю. Ну, гаразд, ми вкотре переконуємось, що Хогвартс небезпечне <laughs> місце для дітей, тому що там є 142 сходинки, там є двері, які насправді стіни і маскуються під двері, і сходинки, які зникають, і через які можна провалитись. Тобто все наче і хоче тебе покалічити там.
А також нам повідомляють, що в цій школі є сторож. Тобто на весь замок існує один сторож, в якого є ще кицька, яка теж виконує якісь роботи, безкоштовно, знову ж таки.
За корм не безкоштовно, це ж місіс Норріс.
Але Фадж там єдиний сторож на всю школу, який навіть не вміє чаклувати, як ми дізнаємось пізніше.
Так, який має доволі цікаві методи покарання. Наприклад, там потім буде згадуватись, що Філч хотів закрити Рона і Гаррі в підвалі.
Так, але при цьому його допускають до дітей, так само, як і Снейпа.
Ну, в цілому Хогвартс залишається вірний своїй традиції. Не Хогвартс, а Дамблдор вірний своїй традиції підбору персоналу.
Є таке. Далі нас знайомлять трошки зі школою, з предметами. І мені от цікаво, добре, я можу зрозуміти, навіщо захист від темних мистецтв, навіщо трансфігурація і урок заклинань, але навіщо їм дивитись на зірки? Краще б вони математику вчили, мову англійську, ні?
Щоб орієнтуватися в лісі, як опиняться. Я без поняття.
<laughs> Тому що вони там чумацький шлях собі малюють на картах. <laughs>
Можливо. У них немає GPS, вони не можуть його використати. Напевно, немає такого закляття.
Є закляття компасу.
Серйозно?
Так.
Як звучить?
Я не знаю, як звучить.
Ти щойно його вигадала?
Ні. <laughs> Гаррі його використовує в лабіринті.
Окей, повірю на слово.
А ще нас знайомлять з цікавим доволі методом отримання пошти, коли купа сов залітає під час сніданку, тобто коли люди сидять і їдять, залітає купа сов, які як мінімум з них летить пір'я і якась там, не знаю, якийсь бруд, як максимум вони ще й какають при тому, як залітають тобі на сніданок.
Та, і вони прилітають прям, власне, в момент прийняття їжі.
Це щоб всі чарівники розуміли, що життя не таке солодке, як їм здається, і з самого ранку вже може бути не дуже приємно.
От ти питаєшся за астрономію, а навіщо їм стіл на свиню перетворювати? Тебе не цікавить?
Ну, взагалі, це цікаво. Тобто, перетворивши стіл на свиню, ти можеш потім з'їсти свиню.
А це хіба буде діяти? Ти думаєш, якщо свиню ту зарізати, то вона не перетвориться назад там на стіл, не знаю.
Ну, нам про це ніколи не згадують.
От.
Трансфігурація не згадує, чи можна. Мені завжди було цікаво, ну, типу, як хтось може бути бідним, і йому не вистачає на їжу, якщо ти можеш буквально все перетворити на їжу і можеш збільшити це в розмірах.
Значить, не все так однозначно.
Далі ми потрапляємо вперше на урок зілля і настійок, який веде наш чудовий професор Снейп, який просто ненавидить дітей, якого не можна підпускати, в принципі, до маленьких дітей, та й до дорослих, якщо чесно, не дуже хочеться його підпускати, бо він поводить себе дуже огидно. І Гаррі одразу розуміє, що він поводить себе найбільш огидно саме до нього. Ну, тобто там не просто якісь такі не по ділу, а прям на чистому, на рівному місці він до нього просто придирається.
Ну, домахується, так. Причому конкретно зі старту до Гаррі починає в нього випитуватись якісь речі, які вони ще навіть не проходили.
Ну, знаєш, коли ти питаєш речі, це вже не дивно. Ну, ти питаєш якісь запитання на уроці, це не є дивним. А коли там Невіл якось поранився, і Снейп каже, типу, ти, Поттер, чому ти не попередив його, що не можна додавати голки? Думав, ти виграєш, коли все зіпсує, і забирають в нього через це очки.
Та в цілому він часто так якби дістає Гаррі там і там згадує, наприклад, що слава не все вирішує, як бачиш, і тому подібне. Тобто видно, що він переходить при цьому на так якби особистості, коли згадує Гаррі. Ну, але він в цілому погано ставиться і до решти, до Невіла, до Герміони. Герміону він теж не дуже полюбляє. Варто також сказати, знову згадати безпеку в Хогвартсі. Тобто на уроці зілля нічого не передбачено для безпеки дітей, тому що от Невіл щось не ті інгредієнти додає, розтоплює казанок, все це розливається, його обхляпує, і він там обкидається пухирями. Зважаючи на те, що вони на зіллі, різні зілля можуть там робити, типу, як там було?
Напій живої смерті вони робили на якомусь уроці.
Напій живої, тобто в цілому, тобто Авада Кедавра — це та якби заборонене закляття, але при цьому напій живої смерті, ну то це окей, то це прийнятна штука.
Та, траванути когось нормально.
Чи там оце зілля кохання зробити і когось одурманити.
Маніпулювати людьми.
Та будь-що. Ну, тобто це якби в компасі їхньому <laughs> нормально.
А ти ще забув сказати, що далі в нас урок польотів, який взагалі про безпеку нічого не чув. Тому що ніхто їх не страхує, і всі одночасно, всі першочки, які тільки-тільки сіли на мітли, вони всі мають злітати на там метр над землею, як вона сказала, одночасно. Тобто вона, як мінімум, не може за всіма прослідкувати, не кажучи вже про те, що от Невіл взлетів дуже швидко, і вона не може нічого зробити в цей момент. Тобто вона його не може зупинити ніяк, ніяким закляттям, хоча це мало би бути передбачено.
До речі, так. Ну, вони, знаєш, могли сітку натягувати, там, не знаю, <laughs> 3 метри над ними, щоб вони там вище куди не полетіли.
Але при цьому, коли Невіл падає, мадам Гуч просто його відводить і каже: так, ніхто не літайте, все, йде. А це діти, вони завжди нарвані, звісно, вони будуть літати. Типу, ми теж в дитинстві стрибали з гаража на гараж, і нам не було страшно. Зараз мені би було страшно таке робити. Ще хотіла зазначити про сови, що нам кажуть, що Мелфой отримує кожного дня якісь солодощі з дому. Враховуючи те, що в Гоґвортсі непогано так годують, я не можу зрозуміти, що йому там таке особливе надсилали батьки, чого нема в Гоґвортсі.
Це слушне питання.
Якісь цукерки Київ вечірній, зоряне сяєво.
Рачки йому відправляють, бо Хогвартс їх немає.
Отже, під час уроку польотів Гаррі проявляє себе як істинний грифіндорець, не думає ні хвилини перед тим, як сісти на мітлу і почати робити таке, від чого можна вмерти. Тобто Невіл впав з якоїсь висоти, зламав собі кістку. Гаррі буквально робить піке, щоб зловити <laughs> цей м'ячик.
Нагадайку.
І, ну, типу, це просто чудо, що він ніяк не поранився і, ну, нічого з ним не сталося.
Це правда. Але як ми бачимо далі, МакГонагал цей півоком засікла, І каже: супер, ти так класно це зробив, будеш тепер ловцем. Хоча в нас першокласникам не можна бути ловцями, але знаєш, ти природжений ловець, будеш ловцем. Будь, знайомся, Гаррі Поттер.
<laughs> Але при цьому МакГонагал, вона завжди така справедлива і сувора, але все, що стосується Гриффіндору, вона, типу, дуже сильно вболіває за свою команду, вона сама грала в команді, як ми знаємо потім. Тобто вона прям любить цей спорт, і їй пофігу, скільки першокласників може вбитись, поки вона дістане цей кубок переможців.
Та треба вже перемогти, а то Слизерин 6 років підряд перемагає Гриффіндор. Ну що це, вона не може в очі Снейпу дивитись.
Тим часом Гаррі і Мелфой продовжують між собою такі потасовки, якісь в них там виникають неприємні ситуації, і Мелфой викликає Гаррі на дуель.
А також з МакГонагал Гаррі якраз вперше взнає, що його батько теж грав добре в Гриффіндор.
Ну, вона просто це згадала, але ніяких деталей чомусь ніхто не дає, хоча всі знають, що Гаррі не знає нічого про батьків.
В Квідич.
Могли би якось зібратися, якусь інформацію йому дати, заспокоїти дитину. Тим не менш, Гаррі збирається йти на дуель, Рон збирається йти з ним, його секундантом. Цікаво, що вони там збирались робити, якщо вони не знають ніяких заклять. <laughs> Це хіба битись в рукопашну. Також ми розуміємо, що Гаррі, очевидно, не з Рейвенклоу, тому що він не додумався, що Мелфой міг його обманути, враховуючи, що він зі Слизерину, де всі хитрі.
Що він міг його підставити. На щастя, Герміона не спала і засікла їх, як вони хотіли виходити. Вона попередньо їх попереджала, що вони цього не робили. Але вони, звісно, її не послухались. І вона, пробуючи зупинити їх, в'язується і йде разом з ними.
І коли вони йдуть по коридору, вони зустрічають Невіла.
Який спить на підлозі. <laughs> Мені ця школа просто <laughs> подобається своєю гуманністю і всім.
Я, власне, тому і хотіла сказати. Просто Невіл лежить на підлозі, тобто ніхто не рахує, скільки дітей прийшло в спальню, чи всі добрались. Вони тільки потрапили в Гоґвортс, вони можуть там плутатись, враховуючи, що замок величезний, що вони там весь час блукають, а Невіл так взагалі весь час забуває все.
Так там навіть без забування сходи міняються, все там цілий час міняється динамічно. Там взагалі орієнтуватися не так вже й легко.
Це правда. І тим не менш, Невіл бачить, що вони прийшли, він радий, і він йде з ними, тому що боїться знову <laughs> загубитись, і вирішує йти з ними. Вони йдуть в потрібну кімнату, а там їх чекає вже Філч.
І опа, підстава. Як неочікувано, що Мелфой міг таке зробити.
Вони втікають від Філча, ховаються за дверима, які Перед тим Герміона розчакловує Алохомори і зустрічають там великого трьохголового пса.
І в шаленій паніці втікають звідти, рятуючи своє життя. Рон ще потім згадує, що обираючи між Філчем і смертю від трьохголового пса, він краще вибере Філча.
А Герміона тим часом навіть помітила, що пес не просто стоїть лапками на землі, а він стоїть лапками.
На люку. А отже, він щось охороняє. І Гаррі робить припущення, що саме там лежить пакуночок, який Гегрід забирав з Грінготс. Ми ще пропустили момент, коли вони заходили до Гегріда на чайочок. І коли вони були в Гегріда, вони помітили... Гаррі помітив газету «Щоденний провісник». І там була стаття, що Грінготс намагались пограбувати того ж самого дня, коли...
Ну, він це знав, ще в поїзді він це дізнався. Рон сказав. Але він не знав, що це сталося саме в той день, коли вони там були з Гегрідом.
Ось, але тоді він дізнається і він це бачить.
І в нього вже підозри з'являються.
Так.
Але поки вони жують печиво, яке не можна розкусити, <laughs> не дуже вони про це говорять.
Мені ще подобається комунікація Грінготса з ЗМІ. Ну, але суть в тому, що Грінготс не дуже там комунікує з пресою, тому що там якось взагалі погроза була якась, що вам, людям, краще тримати звідси подалі.
А що там було, ми не скажемо, тому краще нікуди не пхайте свого носа, як не хочете клопоту на свою голову, <laughs> повідомив сьогодні представник Грінготс.
То комунікація з засобами масової інформації в них, дай Боже.
Ну, знаєш, у нас теж не супер все з цим.
Ми живемо в реальному світі, а не магічному.
Але магічний світ списаний з реального світу. І на цьому завершується розділ, 9-й розділ. Отже, що ми винесли з цих трьох розділів? А винесли ми з цих розділів те, що в школі ніхто не думає про безпеку, що викладають в цій школі переважно люди, яких краще не підпускати до дітей в принципі. Але тим не менш, Гоґвортс – це дійсно місце, в яке хотіли би попасти всі діти, саме тому, що там ділять на різні гуртожитки, там є змагання, там небезпека, там щось цікаве відбувається, і не дивно, що ці книжки стали настільки популярними в свій час.
Ну, це правда, тому що якби б це були книжки, де би, знаєш, вони сиділи і вирішували математику, алгебру, не знаю, геометрію, навряд чи це було б так захопливо, якби б школа була повністю безпечна.
Або, знаєш, якби це була звичайна школа, а не така, типу, інтернату, де ти ввечері повертаєшся в батьківську хату, де ти мусиш йти до Дурслів після того, як посидів на уроці там заклять.
Трансфігурація, де стіл перетворила на свиню в тебе на очах.
І тобі кажуть, ще вдома потренуйся, будь ласка.
І ти вдома тренуєшся і перетворюєш на кухні стіл на свиню.
Так не може він вдома тренуватись, то в цьому ж суть. В нього це б навпаки було б ще важче, тому що він на уроках бачить це все, і він йде після уроків додому, і він знає, що він вдома не може чаклувати.
Ні, то я розумію, я просто кажу, а якби от була така система, то вони вимушені були б мати змогу чаклувати вдома. Типу, нам показують, що їх забирають з немагічного світу окремо, щоб це було безпечніше, щоб їх там навчити, але при цьому безпекою там не суперпахне, тобто вони все одно можуть один одному нашкодити. І ми знаємо, що є такі якби пошкодження, від яких ти не вилікуєшся ніколи. Тобто потім пізніше по книжці ми будемо там потрапляти в магічну лікарню і зрозуміємо, що є такі якби закляття, які можуть нашкодити тобі непоправимо.
Та й в цілому в школі траплялися такі випадки зі смертями, і не один раз. Та ж сама плаксива Міртл.
Ну, так. <laughs> Але про це всі мовчать. Отже, на цьому все сьогодні. Зустрінемось через тиждень. А з вами була Наталка.
Та Андрій.